Володимир Альохін понад 10 років розводить овець. До війни чоловік доволі успішно займався вівчарством на Донеччині. Однак почалася війна. Рашисти окупували село. Під обстрілами він вивіз свою родину на підконтрольну Україні територію, а сам повернувся додому і усе через справу його життя – вівчарство.
Я не мог их бросить и утекти. Я вывез семью, вернулся опять к овцам. Семью определил в надежное место на украинскую территорию. Вернулся к овцам. Опять же в эту оккупацию. Опять не мог.
Не могли ви їх лишити?
А как? Оно же живое. Мы ж в ответе за кого приручили.
Чоловік не зміг покинути отару, яка налічувала понад півтисячі голів. Наважитися виїхати з окупованої території не міг довго. Однак, коли ракета прилетіла на його господарство, вирішив – треба їхати.
Поднялся и пошел через поле, участок обстреливаемой территории. Но все равно ж они ж контролируют, с беспилотников смотрят, что идет стадо. В этот момент не стреляли. Я это все понимал. Я обошел, пошел по нейтральной полосе, там, где снаряды летают с Егоровки на Угледар, на Павловку. Вот так вот летают снаряды. Вот я по этой полосе и пошел. Я сам себе пробил маршрут. Я понимал, где стоят военные, почему туда стреляют, куда оно упадет, где... Я даже видел, где стоят там.
50 кілометрів пішки під мінометним вогнем, далі транспортом на підконтрольну Україні територію. Із отари змогли подолати таку дорогу лише 400 овець та двоє собак – Рошен та Люсі. На Волині прихистив їх у себе волинянин Василь Мельник, хороший та надійний друг Володимира.
Він позвонив, казав, що нема куди їхати. Ну, позвонив, що каже, така-така ситуація. Я йому кажу, приїжджай сюди, тут якось перезимуємо, поділимося, нема питань з тим. Він каже, я подумаю. Потім через трохи поїхав там, ну, по областях там поїздив, подивився. Да й кажу, Володя, бери, кидай, все, приїжджай сюди. Ми всі вопроси тут рішимо, нема питань.
Нині фермери об'єднали свої господарства. Із двох отар вийшла одна велика. Фермер-переселенець щодо планів на майбутнє каже.
Жить просто и работать, выжить надо.
Володимир Альохін продовжить господарювати з Василем Мельником. Уже навесні вони домовились, увесь приплід поділять порівну.